Радує в цій ситуації, що ми про це вже говорили з вами в попередньому там етері, да, що і цю неодноразово інформацію зазначали саме з Запорізької області щодо фортифікації, да, що за там невеликий проміжок часу, починаючи там з цього року, да, ну, зокрема візьмемо цей інтервал, то ситуація якісно змінилася. І це там не то, що мої там якісь там слова чи висновки, да, про те, що вже говорив, що це зі слів хлопців і знову ж таки мешканців цих прифронтових територій, що в якісному плані кількість їх збільшилась, і, звичайно, по всім правилам, як потрібно, ці фортифікаційні споруди, вони з'явилися і продовжується цей процес надалі. Але важливим моментом і фактором залишається, чи контроль потрібен так, як на інших там напрямках, звичайно, він потрібен, щоб це не повторювалася історія, як там на Харківщині, показушних оцих таких, знаєте, там ВОПів, чи коли там можна привести, просто щось там показати, продемонструвати, як оці були всі історії, у нас не фіксується, да, таких історій. Проте зазначимо, чи має бути контроль в цій ситуації, звичайно, він має бути, да, і тимчасові слідчі комісії щодо контролю саме за побудовою фортифікаційних споруд. Звичайно, вони актуальні і тут, і у нас на Запорізькому напрямку, адже це справа надважлива. Вона стосується саме безпекових заходів не тільки наших захисників, а й цивільного населення. Те, що ви спитали, да, чи почуваються запоріжці в безпеці, звичайно, вони почуваються в безпеці тільки тоді, коли донатять і допомагають Збройним силам України, да, стримувати цю навалу. Тому що в абсолютному значенні, ну, місто не може бути в безпеці, коли там буквально 35-40 кілометрів звідси рашисти щодня намагаються здійснювати рух в напрямку міста, в тому числі.